Всіх вітаю, пані та панове. Поки оновлюється Stalker два, пішли вам дещо покажу. Вже ялиночку, точніше сосонку поставили. Hello. Працює котел, не звертайте на звук. І на безлад теж не звертайте увагу, просто вийшов Stalker два, нема часу прибирати. Дивіться, які приїхали мені файні три коробочки. Знаєте, що це? Правильно, це скарб. Давайте відкриємо одну і подивимось на вміст. Як дехто міг зрозуміти, мені приїхала посилочка з NKON. Літій залізофосфатні комірки. Запаковано все просто супер. Приїжджали недавно і сто п'ять, там теж упаковка просто, просто відпадна. Давай, знімайся. Дивіться, які гарненькі елементи. Це у нас елементи BAK C B B L сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ампер годин. Таких у нас шістнадцять штучок. Це не мої елементи, це замовляла людина, і мені потрібно з цих елементів зібрати акумулятор. Поки чекаємо корпус, але зараз подивимось на елементи більш детальніше. Втік я від котла, щоб він нам не жужжав на камеру, і прихопив з собою дві верхні коробки, вісім елементів. шістнадцять міряти я не буду, тому що я переміряв останню посилку, це Іві сто п'ять були. І скажу відразу, всі шістнадцять елементів плюс-мінус однакові. Зараз, перед тим, як будемо міряти габаритні розміри, я хотів би взяти, як всі, як всі поважні блогери, які знімають відео про літій залізофосфатні елементи, взяти лінійку і поміряти геометрію, бо це ж, ух, не один, не один огляд без цього не обійдеться. У мене металевої лінійки нема, тому що я не експерт, не поважний блогер, але давайте прикладемо і подивимось. Як бачимо, у нас комірка, якщо ви, звісно, щось бачите, як бачите, вона пуза не має, навпаки, вона втягнута всередину. Ось, може, так буде. Ну, ніфіга собі вона втягнута. Тут комар спокійно пролізе, бачите? Тобто всі комірки, вони втягнуті всередину. Ці чотири з одної коробки, ці чотири з іншої коробки.
Тут аналогічна ситуація. От як бачите. Габаритні розміри комірок міряємо. Висота комірки сто тринадцять міліметрів. З цієї сторони двісті двадцять. Тут у нас шістдесят. Беремо спеціальну навчену, спеціально навчену лінієчку. Бачите, де в мене нуль? Трішечки обрізаний. Висота шпильки у нас десять міліметрів, а вся ця платформа, ну, приблизно шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Тепер, тепер давайте поміряємо перемички. Так, тут у нас вісімдесят міліметрів, ширина двадцять і товщина два міліметри. Посередині термоусадочка. Ну, якось так виглядають перемички. До речі, різьба у нас М. Яка тут? Зараз скажу. М шість. Та? Та, М шість. Різьба у нас М шість. Гаєчки, перемички йшли в комплекті. Тепер давайте заміряємо напругу. Ставимо мультиметр. Видно? Видно. Поїхали. Так, три вольта двісті дев'яносто. три двісті дев'яносто один вольт. три двісті дев'яносто один. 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 три двісті дев'яносто один вольт. Далі міряємо опір. Перша комірка нуль двадцять дев'ять, нуль три, нуль двадцять дев'ять, нуль три, нуль тридцять один. Стоямба, куди поїхав? Так, трошки незручно. Та стій ти! Куди біжиш? нуль три, нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять дев'ять. Опір нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять один. Ну, я не експерт, я не знаю, але, на мою думку, нормальний опір. Тепер стосовно тесту на ємність якоїсь з комірок. Друзі, я цього робити не буду, тому що я в цьому не бачу сенсу. По-перше, в мене немає чим нормально розрядити і чим нормально зарядити. Це по-перше. По-друге, я впевнений, що ці комірки, вони віддадуть свою заявлену ємність. По-третє, ну який сенс тестувати вибірково якусь комірку? Ну окей, вона буде класна. А з шістнадцяти комірок може якась просідати. І це ми вже побачимо тільки тоді, коли ми зберемо акумулятор докупи, підключимо до інвертора і будемо моніторити в додатку. От тоді ми побачимо, яка комірка просідає. А вибірково якусь тестувати, ну, ну я в цьому сенсу не бачу. Зберемо акумулятор, підключимо до інвертора, там вже буде видно. А знаєте, що ми забули? Поміряти їхню вагу. Ну що ж, міряємо три кілограма дев'ятнадцять грам, три кілограма дванадцять, три двадцять п'ять, три дванадцять, три двадцять шість, три двадцять чотири, три двадцять вісім і три одинадцять. А тепер стосовно ціни. На NKON їх зараз немає. До речі, вони недавно були. Ну, але зараз їх немає. Так, на камерне світло трішечки заважає. Якщо купуєте чотири по тридцять вісім євро. Їх начебто дешевше віддавали, щось по тридцять сім. Але я не впевнений. Не знаю, скільки людина заплатила, але маємо ось такий цінник. До речі, я собі заказав трішечки інший. Я дивився Іві сто п'ять, але ж їх розгрібають як гарячі пиріжки. Зараз покажу, які я собі замовив.
Зараз, зараз. О, я ось такі собі замовив. Вони, до речі, є в наявності. Це соточки. Ось такі соточки. Ну і все, давайте під музичку піду поміряю ще вісім комірок, які стоять біля котла. Музичку вам включу, щоб ви не слухали, як жужить котел. Ну і на сьогодні все. Дякую, що дивилися. До побачення.